Сьогодні наш заклад переймає естафету «Рушник єдності» від дошкільного навчального закладу номер 3. Я запрошую Олену Володимирівну.
Передаємо вимпел єдності, присвячений 25-річчю незалежності нашої України. Нехай він об'єднує наші душі і серця, щоб ми ніколи не забували про хліб святий, про материнський рушник. А вашому садочку, як і всій Україні ненці, бажаємо миру, процвітання і єдності. Тримайте з гідністю.
Дякую. Так воно і буде.
У нашій країні і сонце співає, лелеки здалека нам весни несуть. У нашій країні нас небо єднає, бо ми українці, і це наша суть. Єдина в нас мова, єдина в нас мрія, тут мамина пісня і спів солов'я. У нас ти найкраща, у нас наймиліша, єдина і мужня Україно моя.
Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця. Мабуть, тому що Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя. Хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Два кольори, дві половини, і у Дніпра два береги. Та не розділять Україну На схід і захід вороги, одна сім'я, одна родина, Карпати, південь і Донбас, одна єдина Україна, назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Цей хліб рум'яний і пахучий, неначе сонце встало з-за гори, лоскоче душу, хліб святий, духмяний, неначе каже: їж мене, бери. На рушничку вишиванім, строкатім, що мама вишила, давно оте було. Блаженний хліб, молитвою у хаті враз забриміло, наче ожило. А за вікном жоржини гордовиті, Ніяковіло стукають в шибки, і чисті роси, сонцем недопиті, вже набувають житні колоски. Прийміть як символ шани і любові цей запашний, як сонце, коровай, і наше щире українське слово, і рушничок барвистий, як розмай.
Рушник вишивала мама, що ними благословити всіх, весняними ясними кольорами, як цвіт калини, як волошки цвіт, на нім веселка райдуга барвиста, на нім перлина сонця золота, і мамина молитва промениста, що до небес підносили уста. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни, моя Україна, тут рідні краяни, моя Україна. Рушник квітчастий, хай ворогу світлу вистелює мережкою мені. Мій оберіг на доленьку розквітлу, на щире слово й сонячні пісні. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни, моя Україна, тут рідні краяни, моя Україна.
Гей, козаче, козаченьку, та й хоробреє серденька, Ой, міцні ж козака руки, вороженькам не дасть для скуки. А як козак заспіває, ворог ой чим чуж втікає, а як козак затанцює, увесь світ його почує. Зелен дубе, розвивайся, гей, козаче, звеселяйся.
Де Дніпро, там, де пороги, де вітер гуляє, сивочолий характерник шаблю заклинає. Не тупися, моя шабло, за правеє діло, не щербися від ударів, щоб серце раділо. А ви, хлопці молоді, Бога прославляйте, та на радість добрим людям гопака гуляйте. І гуляли козаченьки, прославляя долю, бойовий гопак козацький за правду та волю. Як пішли гулять присядку, аж земля загула, шаровари лиш мелькають, як вогненна куля. Тут і шаблі, тут і коси, ріжуть, простирають, там казаки запорожці гопака гуляють. Тут і серпи, тут і списи, і ціпки, і сіки, все, що під руку попало, буде їм на втіху, все згодиться їм для бою з ворогом пихатим, щоб жила собі спокійно Україна мати, щоб за віру православну людей не гнобили, щоб в полон не поганяли, як скотів не били, щоб не називали бидлом і не насміхались, щоб чинити кривду й горе вороги не боялись. Там під дубом характерник з Богом розмовляє, до Спасителя він серцем щиро промовляє. Святий Боже, святий правий, бачиш мою душу, я за землю й народ свій в бою битись мушу. Не шукаю я ні смерті, ні слави, ні грошей, навіть смерті не бажаю ворогам захожим. Хай живуть собі у мирі і біди не знають, хай не скривджують своїх, інших не чіпають.
Щоб прийдешні покоління виростали в мирі, щоб не знали страху й горя на моїй країні, щоб молилися до Бога, мудрості благали, щоб чужого не цурались, своє шанували. Хай шаблі наші спочинуть криві ятагани, хай прославим нашу землю світлими ділами. Святий Боже, святий правий, дай не помилитись, і якщо битись, лиш за правду, не за кривду битись. А радіє характерник усія клітина, не пропаде і не згине моя Україна. Не забудьте козаченьків, що на смерть стояли, не забудьте, як завзято гопака гуляли.
Від заходу українського й до сходу ми єдності ланцюг протягнем знов, посієм між людьми священну згоду. Ми разом, і це основа всіх основ. Тепло сердець здолає ворожнечу і об'єднає всіх свята мета. Тримаймось разом, ми велика сила. І не забуваймо, батьківщина в нас одна. Тут бились прадіди, зросили землю кров'ю, чужинців проганяли раз у раз. Вороже зло ми переможемо любов'ю. Нам об'єднатись заповів пророк Тарас. І заспіває знову Україна, і оживе її свята мета. Тримаймось разом, ми велика сила, і стали золотими ці слова.
Тож вставайте всі, малята, щоб країну об'єднати. Усім людям треба знати, разом нас не подолати.
Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україна, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україна, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україна, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Запали почуття, хай світ відчує нове життя, щоб вона вогонь надії кожну мить. Завжди йди, не чекай, і на перешкоди не зважай, бо ти не один, повір, що тобі пощастить. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україна, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя
Малята, а зараз наша промова.
Я люблю свою Україну, маму, тата, Україну!